Військову частину противника вражено на мисі Фіолент. В результаті нічних обстрілів в окупованому Ак'ярі Збройними силами України було ліквідовано радіоелектронну розвідку Чорноморського флоту. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Як зазначається, розташована вона недалеко від дивізіону зенітного ракетного комплексу С-400 та С-300 зі складу 12-го зенітного ракетного полку. Крім того, військовий об'єкт ворога знаходиться біля дачних кооперативів, внаслідок чого уламки дронів впали на будинки містян. А окупанти незмінно стверджують, що буцімто всі 6 безпілотників над Кримом були збиті. Однак і офіційного підтвердження від Збройних сил України поки що не надходило. Останній сторожовий корабель окупантів залишає Крим. Про це заявив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Йдеться про корабель проєкту 1135, який нещодавно перебував у причалу номер 14 біля бухти Голландії в окупованому Ак'ярі. Ладний та Питлівий – це два таких кораблі Чорноморського флоту Росії, один з яких окупанти нещодавно вивезли з Ак'яру та сховали в Новоросійську, а інший сьогодні туди попрямував. За словами Плетенчука, цей день треба запам'ятати.
Сьогодні, насправді, якщо вже говорити про якісь знакові речі, то краще поговорити про те, що от просто зараз наш Крим покидає останній сторожовий корабель зі складу Чорноморського флоту, наприклад. І там він залишався один, таких бойових одиниць серйозних, і от в супроводі кораблів забезпечення, в принципі, це не бойові одиниці, вони сьогодні вийшли з Криму. До цього в морі не було одиниць, в принципі, і от зараз є три одиниці, але знов-таки <clears throat> тактика ворога зараз звелася в Чорному морі фактично до межбазових переходів, і це дуже важливо.
Як розповідає речник МВС Збройних сил, наразі залишатися окупантам у Чорному морі смертельно небезпечно. Тому російський флот намагається залишити Чорне море та втікти до Азовського, щоб не бути атакованими українськими морськими дронами.